У 2021 році ми придбали лінію для пакування в блістери твердих лікарських форм таблеток. Це високопродуктивна, високошвидкісна лінія, яка дозволила нам набагато скоротити час і зменшити трудозатрати при цьому пакуванні. Лінія повністю автоматична, займає повний цикл, тобто в склад лінії входить блістерно-пакувальна машина, швидкісна, яка дозволяє робити до 300 блістерів на хвилину. Пакування блістерів в пачки з діапазоном пакування від 1 до 10 блістерів. Також лінії встроєні ваги, які зважують кожну пачку і при наявності відхилення в вазі відбраковують ці пачки. І на завершення упаковується автоматично в велику картонажну тару і завершується процес пакування твердих лікарських форм. Вона не є дуже дорогою, але вона є якісною, ця лінія. Добре те, що можна швидко і без проблем змінювати форматні частини. Лінія виготовлена з високоякісних матеріалів, нержавіюча сталь, матеріали, які контактують з таблетками, виготовлені з 316 сталі. На всі матеріали надані сертифікати. Хотілося б зауважити, що це відношення виробника цієї лінії до своєї роботи. Тобто вони дуже швидко реагують на всі наші проблеми, які виникають у роботі лінії.